Те, чим християни найбільше сьогодні ігнорують. Дорогі мої, чимало християн, які прагнуть до великих звершень та благородних вчинків, погоджуються із тим мінімумом, котрий висуває життя, маючи віру в Христа Ісуса, переживаючи реальність Божої сили, вони так і не зрушують з місця, залишаючись на мілководді, а могли б перетинати і океани. В такому становищі, напевно, перебуваємо і всі ми. Що ж тоді нам робити? Христос обіцяв, що Він прийшов, щоб мали життя і щоб мали його до повноті. Івана десять десять. Апостол Павло закликає: «І я, брати, не міг до вас говорити як до духовних, але як до тілесних, як до немовляток у Христі. Я молоком поїв вас, не їжею, ви бо не могли їсти її, та й ще тепер не можете, бо ви ще тілесні. Як же між вами заздрість та суперечка? То хіба ви не тілесні і не поводитеся, як звичайні люди?» Перше Коринтян три один три. Як не дивно, апостол Павло так правдиво описує багатьох із нас сьогодні. Чи намагаємося ми жити християнським життям, покладаючись усьому на Божу допомогу? Як часто ми відкриваємо і читаємо Біблію або слухаємо її через інтернеті, черпаючи з нею відповіді на свої життєві труднощі? І апостол Павло дає відповідь: ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знали, що нам дароване від Бога. Перше Коринтян два дванадцять. Ми більше не повинні жити як світ, не повинні тягнутися до суєтного, скроменучого. Не можемо казати, що не маю часу почитати Слово Боже, не маю часу послухати Слово Боже. Що ж ми тоді за християни? На все маємо час.
Господь дав нам трьох помічників, щоб перемогти світ, тіло і диявола: оновлена природа, Його Слово і Святий Дух. Завдяки їм ми можемо жити, перемагаючи ворогів, які намагаються нас знищити. І в цьому весь секрет християнського життя. Безперервна молитва кожного християнина повинна звучати так: Душе Святий, направляй мене, я доручаю тобі все своє життя. А хто такий Дух Святий? Ми в часі Зелених свят якраз застановляємося над третьою Божою особою. Він той, хто відкрив нам очі на правду. Він той, хто допомагає нам зростати в пізнанні Бога. Він наш наставник, учитель і інструктор. І Він прагне дати нам мудрість, розум, силу, страх Божий. Він має стати нашим найкращим другом, тому що ми не можемо жити християнським життям без нього. Бо тоді будемо жити не по людських заповідях, по людських забобонах, а згідно наукою церкви, згідно з наукою Христа. Це Дух Святий має нам показати цю правду. Кожен з нас, дорогі мої, може змінити все зараз, дозволяючи Христові поселитися в своїй душі, просячи Святого Духа завжди піклуватися і вести до доброю дорогою до небесної батьківщини. Ми повинні будувати свої відносини з Богом. Вони є трудними. Навіщо потрібні нам та, такі складні відносини з Богом? Навіщо Бог дав такій слабкій і такій немічній людині непосильні завдання? Навчитися щиро, всім серцем любити того, кого неможливо побачити та почути. Як можна вмістити це обмеженому людському розуму? Як зрозуміти та прийняти Бога цілим серцем та розумом?
Одна з найголовніших якостей божественної природи – це простота. Бог простий. Простота в християнському розумінні – це синонім чистоти, святости та смирення. Ось чому простота дітей Євангелії стає для нас прикладом. Складність характерів, думок, бажань говорить про людську дезорієнтацію та заплутаність. Це стає ознакою того, що людина не може розібратися сама з собою. Господь чекає від нас простоти. Каже, якщо не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Він хоче простого відношення до ближнього, до себе і до ближнього нашого. Дуже часто можна почути: я згрішив, але я зовсім не винен у цьому. Мене ніхто не зупинив, ніхто не навчив, я не знав. Батьки з дитинства виховали мене не по-християнськи, тому я і грішу. Господь чекає від нас, щоби наша воля скріплювалася в добрі. Тут не батьки винуваті, чи ми самі хочемо цього навчитися. Сьогодні є можливість читати, слухати. Бог наш Небесний Отець, Він нас створив з небуття. Єдина причина створення людини – любов. У Бога достатньо ангелів, святих, але Він так любить своє створіння людину, що прагне в цьому океані любові захопити всіх людей. Бог не тільки створив нас з небуття, Він не залишив нас у цьому світі і не забув про нас. Як люблячий батько веде за руку кожну людину, чує наші молитви, постійно всім допомагає. Навколо нас знаходяться свідчення Його присутності, і природа, і космос, і людина, і навіть цей моральний закон, совість наша, все говорить про те, що Бог є. На жаль, наше життя дуже складне. У ньому все побудовано на складних відносинах між нами та Богом. Проте, якщо йти до простоти, Бог обов'язково відкриється людині. З Богом потрібно будувати відносини як з люблячим батьком. Батько завжди турбується про своїх дітей, а діти поважають та люблять свого батька. Тому потрібно забрати все те непотрібне, все, що стає на перешкоді між нами та Богом.
Бог найбільше хоче бути з людиною, його відносинах до нас постійні та незмінні. Уявімо собі, Бог, творець космосу, зірок, океанів, цілого величезного світу, прагне бути з такими немічними та грішними людьми. Ми, в свою чергу, цього не хочемо усвідомити, та не самі не прагнемо наблизитися до Бога. Нам потрібно просто навчитися любити Бога та ближніх. Бо коли ми когось любимо, а ті вже, хто живе в подружжях, коли були закохані, знають, як чекали цього часу, щоби зустрітися з цим. Ні дощ, ні мороз не був для нас перешкодою. Ми збиралися, ми йшли, бо ми хотіли побачити того чи ту, кого любимо. Нам потрібно будувати ось такі відносини з Богом. І ще потрібно нам боятися тільки одного, щоби не образити Бога. Тоді все наше життя буде побудоване на щирій любові. Бо коли будемо любити Бога справді, ми ніколи Його не скривдимо, ми ніколи повіки не згрішимо. Ревнивість здається тобі ділом добрим, а дехто вважає легким і маловажливим гріхом заздрити тим, улюблені браті, які краще від них. А, а вважаючи гріхом легким і маловажним, не бояться його, не боячись, нехтують ним, нехтуючи ж, не уникають його, і таким чином здійснюється невидима й таємна згуба. Будучи ледь помітною для того, щоб завбачливі могли вберегтися від неї, вона приховано пошкодує, пошкоджує у мене обачні. Між тим Господь звелів нам бути мудрими, заповідав бути вкрай обережними, щоби ворог, який завжди чуває і безнастанно підстерігає нас, увірвавши в серце, не роздмухнув із ікор, з іскор пожежі, не перетворив мала, мале у велике і, заколисуючи недбалих і необережних легким диханням і тихим віянням, не збудив вихорів і бур, та через це не розрушив віри і спасіння, не зробив, не розбив самого життя. Отож, треба чувати, треба всіма силами старатися протиставити ретельне і повне чування ворогу, який, лютуючи, спрямовує на всі частини тіла свої стріла, що можуть вразити і поранити нас. Переконуючи і навчаючи нас у цьому, апостол Петро говорить у своєму посланні: будьте тверезі і чувайте, Противник ваш диявол ходить навколо вас, як лев рикаючи, шукаючи кого пожерти. перше Петра п'ять вісім. Він обходить кожного з нас, і як неприятель, що оточив фортецю, розглядає стіни і випробовує, чи нема у них якоїсь частини недобре укріпленої і не дуже міцної, через яку можна би було проникнути всередину. Очам він представляє спокусливі образи і неважкі забави, щоб через зір підірвати чистоту, захоплює вухо веселими піснями, щоб через слухання солодких звуків похитнути і послабити християнську силу. Викликає язик на злослів'я, роздратовуючи образами, підбурює руку на нагле вбивство, виставляє неправедні хабарі, щоб привчити до хабарництва, вводить згубні заощадження, щоб при... пристрастити душу до грошей, обіцяє земні почесті, щоб відняти небесні, виставляє на вид неправдиве, щоб вкрасти істини. Завжди заклопотаний поразкою слуг Божий, завжди неприязний, підступний в час миру, жорстокий в час гоніння. Він, коли не може звабити таємно, погрожує відкрито явно, лякаючи жахами гоніння. Тому, дорогі мої, необхідна стійкість нашому духові. Він повинен бути настроєний і озброєний як проти всіх таємних підступів диявола, так і проти явних погроз його. Повинен бути готовим до відбиття їх так само, як ворог завжди готовий до нападу. А оскільки стріли випущені таємно, чисельні і поразка прихована і таємна, тим важче, тим частіше спричиняє рани. Чим менше вона передбачається, то ми повинні бути пильними, щоб все подібне розуміти і відбивати. А до цього от і належить зло ревнивості та заздрості. Хто не уникає в суть діла, побачить, що християнину слід понад усе берегтися, з особливою обачністю піклуватися, щоб не захопитися злобою і заздрістю, щоб брат, оплутаний прихованими сітями таємного ворога, набувши від ревнивості ворожнечу на брата, не вразив себе, сам того не знаючи, власним своїм мечем. Щоб повніше уявити це і ясніше зрозуміти, звернемося до початку та джерела, поглянемо звідки і як почалася ревнивість. Бо легше нам буде уникнути настільки згубного зла, якщо ми будемо знати його походження і величину.
На самому початку світу диявол перший загинув від цього зла і став нищителем. Він прикрашений ангельським величчям, угодний і любий Богу, поревнував і віддався ворожій заздрості, побачивши людину, створену за образом Божим, а потім підбурюваний ревнивістю, сам скинутий ревнивістю перед тим, що як скинув іншого, полонений перед тим, як полонив, загинув перед тим, як погубив, і побажав, побажавши через заздрість відібрати у людини благодать, дарованого їй безсмертя, сам втратив те, чим був перед тим. Яке ж це зло, від якого впав ангел, яке могло би оплутати і звернути настільки високе досконале творіння, яке звабило самого звабника. З тих пір заздрість лютує на землі і гине від заздрості. Хто кориться учителю погибелі, наслідує диявола. Хто ревнує, як сказано в Писанні. А через заздрість диявола смерть увійшла у світ, скуштують її ті, що йому належать. Книга мудрості два двадцять чотири. Нарешті, перша ворожнеча між першими братами і нечестиві братовбивства почалися з того, що несправедливий Каїн поревнував праведному Авелю, що злий зненавидів доброго, позаздрив йому. Скажена ревність стільки мала сили для здійснення злочину, що забута й братерська любов, і важкість гріха, і страх Божий, і кара за злочин. Неправедно пригноблений той, хто перший показав праведність, підпав ненависті той, хто не вмів ненавидіти, умертвлений беззаконно той, хто і вмираючи не пручався. Від ревнивості також Ісав став ворогом брата свого Якова. Так як останній отримав благословення від отця, то заздрість спонукала Ісава на ворожнечу і переслідування. В ревнивості полягає причина й того, що Йосиф проданий був своїми братами. Через простоту свою він розповів їм, як брат братам, свої видіння, що пророчили йому вивищення, і ворожий дух їх сповнився заздрощі. Та й що, як не ревнивість збудила у царі Саулі ненависть до Давида, так що він часто, переслідуючи невинного, милосердного, лагідного, смиренного, терпеливого, бажав його смерті. Коли вбитий був Голіаф і після умертвлення, допомогою і співдією Божою, такого ворога народ виразив своє здивування торжественними піснями на честь Давида. Тоді Саул позавидував тому, і ним заволоділа ярість, злоба й гоніння.
Але не зупиняючись довго на окремих прикладах, звернемо увагу на загибель народу, раз назавжди пропащого. Чи не від того загинули юдеї, що вони більше хотіли заздрити Христу, ніж вірити? Паплюжачи великі його діяння, вони спокушені були сліпою ревнивістю і не могли відкрити сердечних очей для споглядання діл божественних. Роздумуючи про це, дорогі мої, чуванням і мужністю огородімо серця наші, посвячені Богу, від настільки згубного зла. Смерть іж інших хай послужить нашому спасінню, кара необережних хай принесе здоров'я обережним.
Бо Бог дав нам не духа страху, а сили, любові і поміркованості. Друге Тимотея один сім. Страх – одна з найсильніших емоцій. Ми користуємося ним, щоб уберегти себе від небезпечних ситуацій і не допустити нанесення шкоди. Але маючи віру, де люблячий душу свою погубить її, почуття самозбереження не завжди правильний вибір. Коли Ісус вивів свій народ в обітовану землю, Бог сказав йому: «Будь мужнім і хоробрим, бо ти маєш передати цьому народові в посілі землю, про яку я клявся їхнім батькам, що дам їм». На Ісуса Навина один шість. У посланні до Филип'ян нам сказано: «Ні про що не журіться, але всьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі». Филип'ян чотири, шість, сім. То страх – це питання довіри. Якщо ми віримо, що Бог саме такий, яким себе представляє, то нам нема чого боятися. Наш страх говорить лише про те, наскільки велика наша довіра йому і віра в його обіцянки. Якщо любов поступається місцем страху, то перспектива спотворюється. Ось чому нам сказано, страху нема в любові, а навпаки, досконала любов проганяє геть страх, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий у любові. Перше Івана чотири вісімнадцять. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Істинно кажу вам, трудно багатому війти у небесне царство». Матея дев'ятнадцять двадцять три. У цьому розділі Молода людина якби глибоко зацікавилася духовними питаннями і прийшов з ними до Ісуса: «Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Він розповідає Ісусу про всі свої добрі справи і навіть про те, як він навчився любити ближнього як самого себе, а потім питає: чого мені ще бракує? Ісус відповів йому: якщо хочеш бути досконалим, піди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь, йди за мною. Коли чоловік відходить від нього, Ісус приводить приклад верблюда, якому потрібно протиснутися у вушко голки, показуючи тим самим, наскільки трудно багатому війти в Царство Небесне. Ісус розумів, що слідувати за Ним означало присвятити всього себе і все, що у нас є. Але для багатьох людей фінансова стабільність і комфорт, який дають гроші, займає серце більше місця, ніж будь-що-небудь. Тому Ісус сказав своїм учням: бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Матея шість двадцять один. Вірш не просто засуджує жадібність. Це ілюстрація того, наскільки сильно Бог жадає, щоб ми довіряли Йому повністю, щоб не хвилювалися, що покладалися на те, де ні міль, ані хробанство нанівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Коли ми витрачаємо час на страхи й хвилювання з приводу наших банківських рахунків, фінансової стабільності, ми ігноруємо заповідь. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим у що одягнутися. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Матея шість двадцять п'ять. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати повчання, хто ще не підписався, підпишіться, коментуйте, висловте свої думки. Як з цим у вас? І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!